Позачергова сесія Житомирської обласної ради від 21 лютого стала переламним моментом у житті області. Від моменту захоплення ОДА активістами Майдану приміщення перетворилося у справжню фортецю із барикадами та воїнами-оборонцями. Сесія розпочалася масовим виходом депутатів із партії регіонів.
Для забезпечення стабільності, миру у кожній територіальній громаді області я прийняв рішення про вихід із Партії регіонів. Також надійшли заяви ряду депутатів, наших колег.
Усі депутати, присутні на сесії, висловили своє різко негативне ставлення як до правлячої партії, так і до страшних подій, що мають місце у Києві.
Мене вибирали виборці. Я сказав, я вам доповідаю, я виходжу з Партії регіонів. Я несу відповідальність за те, що я свої інтереси коростенців не відстоював, а гроші йшли сюди, в Житомир. Гроші йшли, блін, не знаю, де вони ділилися. А я приїжджав і казав: шановні коростенці, ви голосуєте за Партію регіонів, а вибачте, що ви маєте? Що ви маєте?
Заступник голови Житомирської обласної ради Михайло Чигир написав заяву на звільнення його з посади. Згодом таку ж заяву написав голова обласної ради Йосип Запаловський.
Ці 3 роки, які ми працювали разом, я вважаю, були плідними, плідними для обласної ради, плідними для нашої області. Я думаю, що це правильно моє рішення, але я вам обіцяю, що я завжди буду з вами. І я вас прошу, будь ласка, підтримайте мою заяву.
Заяви депутатів зала підтримала. Опісля цього сесія обласної ради прийняла рішення про засудження кровопролиття, про відкликання місцевого спецпідрозділу «Беркут» та правоохоронців назад до Житомира, а також про непереслідування активістів Майдану. Наостанок депутати обрали нового голову. Більшість проголосувала за Віктора Француза, який свого часу вже обіймав дану посаду.
Раз обрав нас народ, треба працювати на народ. Справа не в тому, щоб обрати голову чи обрати заступника. Повірте, за посади тут ніхто не веде мови, тому що всі бачать, який час і що відбувається на дворі. Але справа в тому, що завдання, і я це говорив тоді, коли обирали мене в 2008 році, я один із вас.
Під час засідання сесії у залі були представники громади та активісти. Охороняли сесію представники правого сектору. Відтепер вхід до приміщення обласної адміністрації проводиться лише за перепустками та дозволами комендатури. Марина Каплун, Антон Заремський. Студія CTV спеціально для телеканалу СК.